Віка, у нас на виставці стоїть два майже однакових дивана. Один престиж, а інший диванчик візит. А різниця між ними майже 10 тисяч. В чому різниця?
По-перше, значить, почнемо з дивана Prestige. Він у нас іде по габариту майже 4 метри. Точну довжину не скажу, на сайті SOLOHA.ua є всі деталі. Він у нас розкладається, механізм розкладки «Дельфін». Розкладається в спальне місце 140 на 2. Значить, що в нього ще класно? В нього регулюється глибина посадки. Тут є ось такі секції, які рухаються, і можна зробити глибше, можна зробити коротше. Також дуже зручно в нього регулюються підголівники. Тут є така тріщоточка, і можна зробити напівсидячки, можна зробити прям рівну посадочку. Ну і прибрати і посунути, як вам зручно. Також, що класно, в нього ще регулюється підлокітничок. Тут також така ж сама система, така тріщоточка. І є ніша для білизни в ось цій секції. Теж дуже зручно, глибока ніша, можна зберігати подушки, ковдри, ну, в принципі, речі, які вам не потрібні. Переходимо до візиту. Цей диванчик у нас коштує 61 600. Далі візит. Візит у нас чому дешевший? Тому що, по-перше, він іде менший по габариту. Тут ширина 250 см. Далі, в нього не регулюється глибина посадки. Тобто тут іде от стандартна глибина, але регулюються підголівнички, тобто також можна регулювати. Тут є спальне місце. Спальне місце тут так само 140 на 2, також розкладочка «Дельфін». Спальне місце не дуже підходить для щоденного сну, що тут, що у престижа. Якщо потрібно, то краще постелити топер. Так, і ще в нього також є ніша для білизни в ось цій довгій частині. Також можна поскладати речі. Тут немає тріщоток в підлокітниках. Тут підлокітнички йдуть такі плоскі і слугують як додатковим посадочне місце, наприклад. Такий диванчик у нас коштує 47 тисяч. Так, трошечки <laughs> запихалася. Деталі у нас на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю буде телефончик для зв'язку. Звертайтесь.